Вітаю на сфері. Головні події життя Рівного та області оглядаємо далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Смаль. Рівне втратило ще одного захисника. Містяни провели в останню дорогу 43-річного Олега Вдовенка, який загинув у січні на Покровському напрямку. Тіло воїна для гідного прощання вдалося повернути лише зараз. Більше про героя у наступному сюжеті.
Чергова втрата для Рівного. Десятки містян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу військовослужбовця Олега Вдовенка. Життя 43-річного бійця обірвалося 28 січня внаслідок мінометного обстрілу ворога на Покровському напрямку. Певний час захисник вважався зниклим безвісти, і лише зараз тіло воїна вдалося повернути для гідного поховання.
Його всі поважали. Всі поважали, знали як друга, як товариша. Завжди відкликнеться на допомогу, завжди подасть руку. Добрий, помагав мені скільки. Я йому чужа тітка, мамина подруга, але він помагав, дуже помагав. Хай йому земля буде пухом.
У шкільні роки Олег Вдовенко захоплювався футболом, любив активний спосіб життя. Був доброзичливим і чуйним, завжди усміхався і ніколи не відмовляв у допомозі. Таким воїна запам'ятали близькі.
Рідко спілкувалися, дуже давно його не бачила. Ну і повідомили про страшну звістку, що вже його немає. Добрий був, дуже добрий був, спокійний завжди. Давно він у нас був в гостях, розумієте, діти туди-сюди. Важко.
Олег Вдовенко працював будівельником, виконував фасадні роботи. У жовтні минулого року чоловіка мобілізували до війська, служив на Покровському напрямку.
Він по будівництву був, мені допомагав там фундамента робити. То я знаю його.
У чоловіка залишилися мама, два брати та племінники. Заупокійну службу за захисником провели у Свято-Покровському соборі. Поховали Олега Вдовенка на Алеї Героїв у Рівному. Вічна шана та пам'ять українському воїну. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На півночі Рівненщини встановлять додатковий прикордонний блокпост. Розгорнуть його у Сарненському районі на трасі Київ-Ковель. Прикордонники спільно з іншими силовими структурами перевірятимуть документи та транспорт. Усі громадяни, які перебувають у контрольованому прикордонному районі, повинні мати документи, що посвідчують особу, а також чоловіки віком від 18 до 60 років військово-облікові документи.
До 9 років ув'язнення загрожує жителю Рокитнівщини за сприяння у переплавленні осіб через кордон. Обвинувачений із спільниками налагодив канал втечі з країни. Зловмисники шукали клієнтів серед чоловіків мобілізаційного віку та організовували для них безперешкодний перетин кордону. За свої послуги зловмисники просили 3 тисячі євро. Ініціатору незаконного заробітку загрожує до 9 років за ґратами. Нещодавно під час патрулювання інспектори патрульної поліції у лісі поблизу села Немовичі виявили трьох чоловіків, які підозріло поводилися. Під час поверхневої перевірки у 34-річного громадянина знайшли поліетиленовий пакет із білою речовиною, зовні схожою на наркотичну. Усі обставини інциденту з'ясовують слідчі, відкрито кримінальне провадження. У Вараському районі внаслідок лобового зіткнення з вантажівкою загинув неповнолітній мотоцикліст. Інцидент трапився вчора вдень у селі Більська Воля. Слідчий попередньо з'ясував, що 16-річний водій двоколісного виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з Уралом. Від отриманих травм мотоцикліст загинув на місці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочато досудове розслідування. На вулиці Рівного виїхав перший із чотирьох польських тролейбусів, які нещодавно доставили в обласний центр. Новий транспорт курсуватиме за маршрутом номер 1, який сполучає мототрек та мікрорайон Ювілейний. Інші тролейбуси випустять на лінії невдовзі після усіх технічних перевірок та обкатки. Нагадаємо, комунальне підприємство «Рівне Електроавтотранс» придбало 4 вживаних тролейбуси «Соларіс» за понад 13 мільйонів гривень. На Рівненщині працює понад 1100 пасічників, які утримують близько 36 тисяч бджолосімей. Мед, вироблений в області, задовольняє внутрішній попит та виходить на зовнішні ринки. Торік підприємство меду у Гощанській громаді експортувало понад 7 тисяч тонн продукту до країн Європи та Америки. Найбільшим споживачем продукції є Німеччина. Водопровідне господарство Рівненщини готують до зими. В області триває підготовка до опалювального сезону. Наразі виконали вже 70% із запланованих робіт. За графіком роботи тривають і в інших сферах, аби підготуватися до усіх можливих викликів цієї зими. На цьому у мене все. Команда «Сфери» вже готує для вас вечірній випуск, а поки слідкуйте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. До зустрічі!